Мої вітання, шановні телеглядачі, у програмі «Актуальне інтерв'ю». Інтерв'ю справді актуальне і вестимемо ми його сьогодні із лікарем-онкологом паном Володимиром Габчаком. Власне, чому акцентуємо на цій темі? На жаль, маємо не дуже втішну статистику, і сьогодні лікар дасть свої рекомендації з приводу захворювання. Та перш за все, Володимир Миколайовичу, хочу запитати вас, якщо аналізувати сьогодні щодо захворюваності у відсотках і до кількості населення, яка статистика станом на сьогоднішній день?
Ну, статистика у нас, як було, там десять років, п'ять років, вона, вона одинакова, онкозахворювання ні, ні, нічого не міняється. То, що стосується якоїсь екології, ну, трошки є, звичайно, по місту трошки більше, але ніхто не досліджує то питання. І сказати сто процентів, що, що це залежить від якоїсь там води чи якогось екологічного лиха, поки не буду досліджувати, ми нічого не можемо сказати. На то, на то існують якісь інститути, які мають доказати, що, що питання є. Серед онкологічних захворювань, якщо рівняти район і місто, то шістдесят-сімдесят процентів це є місто онкозахворювань. В основному серед населення це є рак легень на першому місці. Потім йде серед жіночого це є рак грудної залози, рак шкіри. Воно було з року в рік. Постійно нічого особливо не міняється. Ну, в зв'язку з акціями, які ми проводимо, проводить і онкодиспансер, значить, проводили в тому році акцію по шкірі, значить, відповідно, ми виявили більше. Проводили в тому році акцію по грудній залозі, виявили. От. Але в основному статистика це є от такі три.
Тобто станом на сьогоднішній день у відсотковому співвідношенні ми можемо зауважити цифру яку?
Ми можемо настерегти населення про рак грудної залози, молочної грудної залози. Це є на першому місці, і це є проблематично, і це вже, по-моєму, не десять років, а скільки я на цій посаді, це є рак грудної залози.
Фактори ризику, будь ласка.
Фактори ризику їх є наскільки багато. Але
Головні виокреміть, все-таки це важливо.
головні, ну, Трудно сказати, які, які, які можуть бути головні, але виявлення. От головні – це є виявлення. От людина собі знаходить якісь самообстеження, знаходить і три, чотири, п'ять, шість років не звертається до лікаря.
Самообстеження важливо для жінки, так?
А коли вона виростає, коли вже йдуть такі симптоми, як там, ну, клінічні симптоми, це вже третя, четверта стадія. От, ну, ну, це проблема. Це проблема.
В основному жінки якого віку попадають в найбільшу групу ризику?
Жінки це є старше п'ятдесяти років. І
В основному, так.
в основному це є старше п'ятдесяти років. І оце от нікого не задовольняє, ні онкодиспансер, ні, ні нашу поліклініку. Оце що вони не скривають, не думають, що то пройде, самолікуванням займаються.
Які симптоми, перш за все, повинні насторожити жінку продуктивного віку, щоб вона звернула увагу на своє здоров'я?
На, на, наявність якогось утвору в молочній залозі. Наявність, що вона там собі знайшла. Тут у нас і хірурги тим займаються, і терапевти. Ну, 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 проводиться майже ціла кампанія про виявлення раку грудної залози. Але у нас що самі жінки не звертаються до, до лікаря. До дільничого, ну, до, до любого лікаря, який є оглядовий, гінекологи. Нехай, нехай просто звернути, і ми, якщо там є якийсь новоутвір, це є раз. Друге питання – це є рак шкіри. Шкіри. Він в основному на обличчі, на, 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 таких, на таких ділянках.
В відкритих ділянках.
На відкритих ділянках. Він, питання в тому, що йдеш вон по базарі, хоч береш як онколог не зачіпати людей, що у вас, шановний, рак шкіри. Ну, але може, наявний, це, це на шкірі обличчя.
Це навіть наявно так помітно, візуально.
І от всі виразки, які там три-чотири місяці, п'ять місяців не заростають десь на обличчі, там на носі, на, ну, ну, на обличчі. Варто звертатися, в основному це є раки.
Володимире Миколайовичу, якщо сьогодні аналізувати динаміку от зросту захворювання станом за останні п'ять років, як ви можете охарактеризувати цифри її?
Якоїсь динаміки, що є, є стабільна динаміка виявлення. В зв'язку з тим, що у нас є якась апаратура сучасна, відповідно, ми трошки більше виявляємо, але вона не пов'язана з чимось, з чимось якимось екологічним лихом. По крайній мірі, ну, на сьогоднішній день я, я такі, такої інформації не можу дати, що, що пов'язано з якимось екологічним лихом.
Можливо, пов'язано. Але давайте обстежувати це питання, давайте заявляти в інститути, давайте викликаємо республіканські якісь центри, нехай, нехай вивчають.
Скажіть, будь ласка, от ви як лікар, щодо рекомендацій, ви можете сказати, що стиль життя людини впливає, я маю на увазі шкідливі звички її, харчування, це все в комплексі, мабуть, має велике значення щодо захворювання. Першочергово потрібно обстежуватись і звертатись до лікаря, це зрозуміло, а все ж таки щодо стилю життя.
Ну, стиль життя то, то по всіх каналах і телебачення, в газеті, ну, це, звичайно, стиль життя определяє. Але в основному, як онколога, мене інтересує звертання за допомогою до лікаря. Щось не подобається, щось у вас там виросло, щось, ну, щось не так. Будь ласка, звертайтеся, і ми не можемо нічого змінити. Чим ми харчуємося, тим харчуємо. Ну, ну як змінити це?
Ну, безперечно, що шкідливі звички – це...
Це по-любому шкідливі звички, куріння, то, то, вжива, зловживання алкоголем.
Ваші головні рекомендації щодо дотримання от і особистої, мається на увазі, що потрібно звертатися до лікаря і загалом щодо харчування. Розставте, будь ласка, головні акценти на сьогоднішній день.
Ну, по-перше, кожна людина має раз у рік обстежуватися в лікаря. Будь то на двадцять років, будь на сорок років, будь на п'ятдесят років. І старше п'ятдесяти років обов'язково звертатися. Починаємо з дільничого терапевта. У нас придумана така система, що дільничий терапевт відповідає за все. От нехай кожна людина приходить, і їм там дадуть рекомендації. Якщо необхідно буде консультація хірурга, онколога, мамолога, до нас приїжджає з онкодиспансеру. Перша п'ятниця щомісячна приїжджає онколог з онкодиспансеру, який надає, ну, допомогу, яку нам необхідно, онкологічну. В принципі, якісь засоби, які потрібні нашій медицині, у нас майже на рівні області. Всі, всі засоби, і, і комп'ютерна томографія, і У З, і У З Д, і, ну, все у нас. У нас є лише бажання пацієнтів обстежуватися.
Багато побоювань зараз виникає серед населення і ширяться чутки, що на зріст онкозахворювань також впливають електромагнітні хвилі, я маю на увазі мобільні вишки, телевишки. Скажіть, будь ласка, я розумію, що, мабуть, це все ж таки справа науковців ставити остаточні результати. Та все ж, як ви вважаєте, це все чутки чи воно має підґрунтя для розповсюдження?
Ну, поки що я таких даних не маю.
Можливо, вони мають якийсь певний вплив, але то рішати науковцям. Я, я таких даних не маю, що електромагнітні, ну, не маю таких. Вони, звичайно, трошки мають якийсь вплив, але на, на, на онкозахворювання поки що таких, таких даних я не можу сказати, що є.
Тобто ваша думка як фахівця не може поставити остаточного наголосу, що це дає вплив.
Я, я такого не можу. Поки науковці не скажуть своє слово,
Ну, знову ж таки, я думаю, що ваша рекомендація стосується того, що не потрібно проводити дуже багато часу за комп'ютерами, все одно це шкідливо для людини.
ну, це, це, це шкідливо, це і, і проблема з очами, але наскільки вони впливають на онкологічне захворювання, я не можу сказати, поки не скажу своє слово науковці.
І на завершення все ж таки рекомендації мешканцям Прикарпаття, на що слід звернути увагу, окрім самообстеження і звертання до лікаря. Все ж таки, прошу, зверніться до них, тому що ваша думка важлива як фахівця.
Ну, як фахівця в мене одна проблема, що не займайтеся люди самолікуванням. Якщо у вас є проблеми з здоров'ям, починаючи від якогось кашлю, закінчуючи якимось новоутворами, звертайтеся до медиків. Будь то рівень фельдшера, який, який там має ФАПи, будь то у нас зараз медичний центр утворився тут, на базі цієї поліклініки, звертайтеся і ми вам проконсультуємо згідно, починаючи, у нас є всі спеціалісти, починаючи, навіть дієтологи є.
Зрозуміло.
Як харчуватися, як, ну, все вам по, по,
Тобто конкретні рекомендації нададуть за місцем, власне, на прийомі у лікаря-фахівця, який, з приводу якого людина звернулася.
конкретно, кон, конкретно так. Ну, воно, бо, бо якісь загальні, ну,
Що ж, розмова із фахівцем вкотре довела, що самолікування небезпечне для вашого здоров'я. В першу чергу потрібно звертатися до спеціаліста, адже будь-яку недугу легше їй запобігти, аніж потім лікувати. Будьте здорові! Зустрінемось!